Крайон. 9 ступенів майстерності, щоб навчитися отримувати допомогу Всесвіту. Ступінь друга. Практика четверта. Дорогі мої, вперше в історії людства склалася така ситуація, коли не одиниці з людей, а багато нас у масовому порядку можуть повернутися у свій божественний дім, не проходячи для цього через смерть. Це унікальна ситуація. Люди тисячоліттями тужили за своїм божественним домом, часто не усвідомлюючи цього. Безліч людей відчували смутну незадоволеність, намагалися заглушити її якимись земними благами, роботою чи задоволенням, але отримували лише розочарування, а туга за чимось невідомим і не тільки не вщухала, а ставала дедалі сильнішою. Лише одиниці розуміли – це туга за Богом. Це туга за божественним домом, залишеним нами. Це бажання воз'єднатися зі своєю божественною суттю і з усім божественним Всесвітом. І ось настав той час, коли люди можуть, продовжуючи жити на землі, перебувати одночасно у своєму божественному домі. По суті, жити як ангели в людській подобі, як істоти духовної природи, що виконують роль людей. Адже це і є початок земного раю. Спочатку він відбудеться в душах людей. Спочатку потрібно навчитися перебувати в цих енергіях всередині себе. І лише потім ми можемо принести ці світлі енергії в зовнішній світ, почати перетворення земної матерії з їхньою допомогою. З'єднавшись із своїм божественним центром, ви можете дуже виразно відчути, що ви не самотні. Крайон каже, що насправді ми ніколи не буваємо самотніми. Самотність – це ілюзія, тому що божественна сім'я завжди з нами. Кожен може відчути це почуття присутності божественної родини. І не тільки присутність, а й єдність з нею. Практика четверта. Возз'єднання з божественною родиною.
Залишіться наодинці з собою. Сядьте зручненько. Зробіть неспішний вдих і видих. Заплющте очі, якщо хочете. З'єднайтесь у своєму центрі з відчуттям «Я є». Уявіть, що прекрасні істоти світла, прекрасні ангели стоять навколо вас, оберігаючи, охороняючи вас і спрямовуючи на вас свою чисту божественну любов. Любов безумовну, любов всепрощаючу, любов милосердну. Вони чудові, великі, сильні, сяючі. Ангели стоять навколо вас і простягають над вами руки або крила, або просто огортають вас світлом. Відчуйте їхню безмірну доброту і співчуття до вас. Відчуйте себе тим, хто захищений цими енергіями, цими ангелами, цими прекрасними істотами. Ви в їхніх обіймах, ви в безпеці під їхнім захистом. Тепер уявіть собі, що до них приєднується ще один ангел, теж прекрасний і величний. Він стає поруч з ними за вашою спиною, і ваша божественна сім'я відступає трохи назад, віддаючи йому першість.
Ви відчуваєте потік Його любові, який спрямований на вас. Ви відчуваєте Його силу, Його захист, Його співчуття і доброту. Цей ангел – ви самі. Це ви у вашій божественній іпостасі. Цей ангел – це і є справжній ви. Подумки з'єднайтесь з цим ангелом, станьте ним, дивіться його очима на себе, на своє тіло. Побачте, що це тіло ідеально підходить для проходження на землі саме тих уроків, які слід пройти. Це тіло зараз перебуває в ідеально відповідному для цієї зустрічі віці. Це прекрасний вік для просвітлення і з'єднання з Божественним. Благословіть це тіло, направте йому енергії зцілення. Уявіть, як ви огортаєте світлом любові себе, людину. Спрямуйте собі, людині, потоки енергії світла і любові. А тепер уявіть, що ви людина, яка перебуває в обіймах ангела. З'єднайтеся зі своїм тілом. Ви той, хто приймає любов і світло. Відчуйте себе в потоках світла. Відчуйте, як запалюється і наповнюється енергією кожна клітиночка вашого тіла. Ви наповнюєтеся любов'ю і світлом. Ви з'єднались з Божественністю.
Ви щойно осягнули на практиці свою подвійність. Подвійність – це те, що притаманно всім людям. У божественних вимірах подвійності немає. Але поки ми живемо на землі, ми є одночасно і людьми, і істотами світла. Зустріч цих двох іпостасей означає возз'єднання з Божественністю. У вашому земному житті ви можете дивитися на світ очима людини і очима ангела. Не забувайте хоча б кілька разів протягом дня згадувати, що за вашою спиною ваша божественна іпостась. Отримайте любов від цього величного ангела. Дивіться на світ і на себе його очима. Тоді ви почнете легше проходити ваші життєві уроки і завжди будете випромінювати любов і світло, які стануть вашими постійними атрибутами. Те, що я вам зараз скажу, можливо, буде не дуже зрозуміло для вас через обмеженість вашого людського сприйняття. Ангели і ви не просто одна родина. Ви є одне ціле. Ангели є частиною божественного вас. Дуже важливо для вас засвоїти цю, нехай, можливо, і не зовсім зрозумілу істину. Коли ви звертаєтесь до ангелів, як до якоїсь сили зовнішньої, ви втрачаєте свою власну силу. Ви віддаєте її назовні. Зрозумійте, що не зовнішня сила захищає вас і допомагає вам. Це ваша власна сила. Згадавши про те, хто ми є, треба намагатися не забувати про це не на мить. Матеріальний світ – це середовище, що чинить опір пам'яті про нашу справжню духовну суть. Навіть люди, які прокинулися, раз у раз виявляють себе все в тій самій трясовині буденного життя, переживань, різного роду дисонансних енергій. Щоб жити в матеріальному світі як дух, треба пам'ятати про свою справжню природу, буквально кожну мить свого життя. Це непросто, тому що навколишня дійсність тільки й робить, що змушує нас забувати про це.
Ось чому впродовж століть люди, які духовно прокинулися, йшли у відлюдництво, у постелю, у скит, щоб там, наодинці з собою і з природою, без перешкод спілкуватися з Богом. Але цей шлях більшості з нас не підходить, хоча б тому, що завдання людей, які усвідомили свою божественну природу у сучасному світі, полягає в тому, щоб нести божественні енергії не просто на землю, а й у соціум, зокрема. Тому відкрити в собі божественність і почати жити як дух, як ангел у людському тілі, це зовсім не означає піти від реального земного життя і почати літати в хмарах. У тому й завдання, щоб твердо стояти на землі, не відриватися від реальності і при цьому пам'ятати про свою духовну природу. І не тільки пам'ятати, а й реалізовувати її у звичайному земному житті. Непросте завдання? Безумовно. Це справжнє мистецтво – бути і людиною, і ангелом одночасно. Але це реально. Так вже живуть багато людей на цій планеті щодня. І перший крок до вирішення цього завдання полягає у постійному нагадуванні собі про свою справжню природу. Якщо ми будемо постійно собі про це нагадувати, то незабаром прийдемо до такого стану, коли нагадувати вже не доведеться. Ми почнемо постійно жити з цим усвідомленням, жити і діяти як високі, прекрасні, світлі істоти, що реалізують властивості і якості духа в людському тілі. Кожна ваша спроба наблизитися до божественності не тільки розумом, а й і серцем, запускає величезний ланцюг реакцій у Всесвіті. Ви вмикаєте хвилю, яка охоплює все людство. Ви спрямовуєте інформаційний потік усім людським істотам. І на глибинному рівні це відчуває кожен. Спрямована вами хвиля руху до Божественного зачіпає душі й серця і запалює їх тим самим бажанням рухатися до Божественного, відкривати Божественне в собі.
Ви можете не знати цих людей, ви можете ніколи з ними не зустрітися, але ваша роль у їхньому житті, у житті землі та всього людства неоціненно велика.